Каже йому юнак: це все зберіг я змалку, чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною. Почувши ці слова, юнак із сумом відійшов, бо мав великі маєтки. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Божє. Почувши це, учні дуже здивувалися і сказали: той, хто ж то може спастися? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливе.